На виборах у Польщі бере участь свій Зеленський, і його політична сила має всі шанси потрапити до Сейму і долучитися до формування виконавчої влади. Кого в Польщі називають прізвищем українського президента і головне, чому? Про це розповість аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв. Андрію, тобі слово.
Вітаю, колеги. Я трошки потримую інтригу щодо того, до чого тут Зеленський. Справа в тому, що парламентську кампанію 23-го року в Польщі, окрім яскраво вираженої боротьби права і справедливості та громадянської платформи, ще характеризують і протистоянням політиків на особистісному рівні. Ну, про битву Туск проти Качинського і трохи Моравецького ми розповідаємо ледь не щодня. Але в Польщі так само часто згадують ще одне прізвище одного з лідерів коаліції «Третій шлях» Шимона Головні. Здавалося б, чим для нас може бути цікавою ця постать, ну, більше, ніж інші лідери політичних партій? І тут відповідей може бути декілька. Але давайте все про порядку. 47-річний Шимон Головня, очевидно, свого часу і не мріяв про велику політику. Навпаки, міг присвятити життя служіння Богу, навіть належав до ордену домініканців, але, ставши журналістом, не забував про релігійні підвалини. Навіть написав кілька десятків книг і публіцистичних праць про церкву. Звісно, багато часу приділяв благодійності, але в священники він не пішов. Але зважаючи на те, що вся Польща – це дуже релігійна католицька країна, не дивно, що людина з таким світоглядом змогла зробити кар'єру в медіа. Головня керував відділом культури в газеті «Виборчій», соціальним відділом у журналі «Ньюзвік», працював на кількох радіостанціях, а згодом потрапив на телебачення. А це важлива віха в його не лише медійній, а й політичній кар'єрі. Адже на національному громадському телеканалі TVP One із 2006 року Головня став популярним телеведучим на соціально-політичні теми. І отут ми підходимо до початку його шляху у велику політику. І без згадки України тут не обійшлося. Адже після успіху актора Володимира Зеленського на виборах президента України у 2019 році до стратегії антисистемних кандидатів у інших країнах почали ставитись, очевидно, більш серйозно. І через півроку після українських виборів про свої президентські амбіції в Польщі оголосив і телеведучий Шимон Головня. Чи варто згадувати, що на батьківщині його одразу назвали, ну, власне, польським Зеленським?
Головня доволі несподівано посів третє місце на виборах президента 2020 року. Тоді він отримав 2,7 мільйона голосів, а це 14% від загальної кількості. Переміг тоді, зрозуміло, чинний глава держави Анджей Дуда, а другим у перегонах став представник громадянської платформи мер Варшави Рафал Тшасковський. Але ці результати, на відміну від кількості голосів за Головню, були прогнозованими. Наступного дня після першого туру виборів Шимон Головня офіційно оголосив назву свого громадського руху «Польща 2050». Ще трохи і з'явилась політична партія з такою ж назвою. І щоб дещо додати ваги перед виборами 23-го року, вона об'єдналась із більш досвідченими колегами з польської селянської партії. Але обличчям коаліції «Третій шлях» все одно залишається медійно впізнаваний Шимон Головня.
Це є доволі таки перспективний політик. До речі, його нерідко називали польським Зеленським, тому що дійсно він пройшов шлях від шоумена і до лідера в опитуваннях, і нерідко йому навіть пророкували і друге місце. Він сам є доволі таки консервативною особистістю, з огляду на те, що він, скажімо, вийшов з католицької такої родини, і сам він навіть мав бути ченцем, була така історія в його біографії. Але зараз він все ж таки теж намагається якось так балансувати між цими двома, скажімо, крилами політики, і він може, скажімо, взяти до себе електорат як той, що є у партії «Право і справедливість», так і той, що є у партії «Громадянська платформа».
В чому ж секрет? Поки що відносного, а після 15 жовтня вже, можливо, і реального політичного успіху колишнього шоумена. Польський політичний аналітик Лукаш Адамський розповідає, що запит на третю силу виник через певне розчарування частини польського суспільства в двох основних гравцях. Мова, звісно, про громадянську платформу, яка керувала Польщею з 2007 по 2015 роки, та «Право і справедливість», котра перехопила естафету і перебуває при владі досі. Не сказати, що на попередніх виборах не було партій, які обіцяли ситуацію з тим дуетом змінити, але з часом вони самі розчинялися у партіях-гігантах. Особливість третього шляху в тому, що він поєднує в собі елементи як ліберального світогляду, як у громадянської платформи, так і консервативного, як у «Права і справедливості». Тож в обох лідерів Шимон Головня з однодумцями можуть відхопити трохи електорату.
Поки що його рейтинг коливається на межі прохідного бар'єру, демонструючи то невелике падіння, то незначне зростання. І знаєте, що цікаво, чим можна підтвердити небезпеку третього шляху для лідерів? А тим, що в серпні прокуратура почала розслідування щодо асоціації Польща 2050. Слідчі перевіряють, чи організація Шимона Головні не вчиняла шахрайства, використавши державну субсидію на допомогу тваринам з України на понад 100 тисяч злотих. У розслідуванні також фігурує знущання над тваринами в червні 22-го року. Мовляв, громадська організація з такою ж назвою, як і в партії, глумилася над тваринами, проводячи кастрацію та стерилізацію поза медичним закладом. Ну, чи варто говорити, що випадково подібні речі за 2 місяці до виборів, ну, власне, не трапляються?
Андрію, от якщо повернутися до коаліції, чи буде це на руку Україні, щоб коаліція Головні потрапила до парламенту?
Так, колеги, ну, власне, і третій шлях загалом, і Польща 2050 – це проєвропейські центристські політичні сили. У певних питаннях ліберальні, у певних консервативні. Але від самого Шимона Головні в бік нашої держави найчастіше лунали слова підтримки навіть у темі зернової кризи.
Zdaniem Ukraina jest oczywiście, no, to jest państwo, które jest w trudnej sytuacji, tak?
Україна перебуває у складній ситуації, тому що веде війну, у якій гинуть люди.
No bo ma wojnę, giną ludzie. To u nich była Bucza, to u nich były te straszne rzeczy, które oglądali, kiedy ci rosyjscy zbrodniarze ich atakowali.
Але відбулася ескалація, якої не мало бути. Конфлікт між Польщею та Україною повинен завершитись. Є одна людина, яка із задоволенням спостерігає за тим, що відбувається сьогодні між Польщею та Україною, і це Володимир Путін.
Natomiast na pewno powinien nieco powściągnąć się w słowach i niektóre z jego wypowiedzi dzisiaj, choćby ta cytowana przez pana, są krzywdzące. Nie powinny.
Ну, власне, тут залишилося дочекатися результатів виборів. Ну, а ще переговорів про формування більшості. І отут нам дуже важливо, щоб цією третьою силою в польському парламенті, ну, неважливо з ким у коаліції, були саме такі партії, як «Третій шлях», а не популістські, антиукраїнські, ну, як, наприклад, ультраправа Конфедерація. Колеги?
Андрію, дякую тобі, як завжди, дуже легко про дуже важкі і складні процеси у сусідній Польщі. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони у Польщі.